Всім привіт, дорогі друзі, з вами Зато є камінь і вугілля, а воно нам теж потрібно. Добуваємо камінь. Думаю, що 18 штук нам стане. І також добуваємо вугілля, але спочатку зробимо такий наш начальний верстак. І скрафтимо кам'яну кірку, і давайте таки скрафтимо кам'яну сокиру. А тепер можна добувати вугілля. Так, все, я майже вугілля добув. Ну як, да, я все вугілля добув. І тепер можна йти знов шукати вівців. Завжди, коли треба вівців, їх нема. Коли не треба, їх море. Закон подлості. Вже шахту яку знайшов, але вівці жодної, та як же так? Ну, але зато добудемо вугіллячко. Хі-хі-хі, воно мені точно потрібне.
Ну, я думаю, що 29 штук мені точно стане. Ідемо знов шукати вівців. Ну це повний треш. Жодної вівці. Офігеть, конечно. Да, не повезло, мені не повезло, але зато є ходячий хавчик. Нам він потрібен. Таки йдемо знов шукати. Але вже думаю, що з надією ніхто не появиться, бо вечором моби не появляються ці. Зараз появляються інші моби, яких не бажано зустрічати, але мені здається, що зараз я з ними таки зустріну. О, те, що я казав я. Так, бігом, бігом, кріперюга, мені треба блоків. Так, молодець. Ти зірвався, щось мені поміг. Тут у нас ці, як це? Та вмирай вже. Та скільки можна все? Так, ми з мобами вирішили проблему, але ненадовго. Вони все одно появляться. Залізаємо на якесь дерево і будемо чекати дня. Схід сонця. Боже, який він прекрасний в Майнкрафті. Нарешті, о, хоч одна вівця. Я так довго цього чекав. Дві вівці! О, нарешті. Я вас так довго чекав, мої золоті квіточки. Ой-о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 й, не зривався, не зривався, не треба зриватися. Давай я тебе ліпше уб'ю. Не треба зриватися. Так, все, молодець. Де моя друга вівця? Куда ти поділась? О! А куда? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, мені не треба вашої помощі. Дякую, я самий найду. Де ця вівця? Так, мені ліпше перекусити, бо зараз ще я помру. Це буде небажано, щоб мені вмирати. Мені треба шукати. Де та вівця? Вона як пропала і щезла. Просто <laughs> крізь землю провалилася і все, більше її нема. Було в мене дві вівці. Все, нема вже більше. Добре, будемо блукати, ходити. Може, ми ще тебе знайдемо. Вибач, курочко, але не сьогодні. Тебе мені точно не потрібно. Але мені потрібні вівці. Ну, гай ладно, корову теж уб'ю, бо в мене я ж не знайшов села. А м'яско мені таки потрібно. Так.
Шукаємо цю пропажу вівцю. А ні, я думав, що вівця, то береза. Так, біжимо, шукаємо, треба поїстоньки. Що в мене є ще поїсти? В мене є м'ясо, але я не хочу їсти його сирим. О, вівця. О, аж три. Так. Ой, о дві. Дві. Все, у нас є вже тепер нарешті є в нас ліжко. Так, йдемо його скрафтимо. Так, вроді мобів ніяких нема, але я чуть-чуть відійду. Так, починаємо крафтити. В принципі, я не буду використовувати, у мене є береза, це 4 штуки, робимо тако і робимо тако. Все, у нас є... Алло, що не зробилось? І в нас є ліжко. Вітаю себе. І також у нас є синій краситель. Все, у нас є синє, можна сказати, ліжко. Давайте його зразу зробимо. Якщо що, хто не знав, мій улюблений колір — це синій. Це таке, просто сказав так. Тебе вбити, але ти сама умреш, а я точно умру, якщо я впаду. Треба пережарити мені це. Свою їду. Так, в мене нема пічки. Але зато в мене є камінь, і зараз ми без проблем зробимо пічку. Покладемо вугілля і покладемо пережарювати наше м'яско. Будемо чекати. Так, наше м'яско пережарилося. От, приготовлена яловичина. Ось цілих 17 штук. Мені стане надовго. І також я хочу, щоб ви написали в коментарях. Поясніть мені, чому, як виключити, щоб не вібрував блок. Я не знаю. Але я хочу запитати вас, може ви знаєте. Бо ви чуєте вібрація, а мені це не подобається. Хочу, щоб просто ламало без ніякої вібрації блока. Тому напишіть мені в коментарях, як його вимкнути. А ми погнали таки брати нашу пічку, наш верстак і йти шукати хоча б село. Я думаю, що... О, те, що я казав, 3 вівці. А коли вам треба, коли мені було треба, вас уже не стало. Ну, я ж кажу, закон такий. Недобрий, ненавижу його. Так, і тебе вб'ємо, і я думаю, що можна вирушати кудись. Вирушаємо у ту сторону. Офігеть, я вже знайшов лаву, а село не можу знайти. Я вже можу, наприклад, знайти десь желізо, зробити відро і зробити портал. Але мені це аж не потрібно. Я не знаю, чи є в цьому <laughs> в пеклі редстоун.
Нам потрібний redstone або іти в... Але, в принципі, в селі теж мало в селі є їда. Це саме головне є. Або зараз будемо просто шукати якусь шахту і... Але спочатку поспимо таке, щоб перескіпати ніч. На добраніч. О, так бистро. Доброго ранку. Забираємо наше ліжечко, поїмо і дивимося по кругам. Та, в принципі, нічого нема, ніякого села нема. Нічого Ой, не міг допригнути, нічого страшного. Нема, в принципі, нічого я не вижу. Нема ніякого села, але нам треба якусь знайти шахту. Це було би дуже добре, щоб ми знайшли якусь шахту і пішли, в принципі, добути якусь руду, желізо, зробити цю желізну кирку і потім зробити цей. Зробити желізну кирку і добути наш редстоунчик. Не знаю, чому я вибрав redstone, в принципі. Мені здається, що цього разу я скоріше знайду цей алмаз, ніж redstone, але поживемо, подивимося. Я що, вернувся на спаун? Да, я вернувся на спаун. <laughs> Ой, фу, фу, не можна падати, не можна падати. Ліпше не получати урону. Бо тоді я хочу їстоньки. Як мені спуститися туди в долину якось акуратно, щоб не упасти? Не зміг я це зробити. Мені оцей клятий блок помішав. Ну, це не пещера. <laughs> Скажу лише одне, це не пещера. Нам потрібна печера якась, хоча б якась. Я думаю, що ми довго будемо її шукати. Інтересно, інтересно, звісно, інтересно. Так. Паркуримо по деревах. Що мені це поможе, я не знаю. Показати свій професіоналізм. Видите, який у мене професіоналізм, <laughs> звісно, звісно ж. Так, але під собою. Ой, ще й дощ пішов. Ненавижу дощ. Але нічого, нічого, нічого. О, вроді ми ж. А, ні. Я думаю, що ми щось знайшли вже інтересне. В принципі, ми нічого інтересного. Це якась просто водойма і все. А нам водойми не треба. Мені здається, що ми зараз будемо копатися просто в долину. Да, це риск, це дуже екстремально. Може бути лава, або я впаду. Хіба якщо в мене буде відро води, то я без проблем. Без проблем.
Ну, давайте тоді <laughs> пробуємо копатися під собою. Погнали. Хочу попередити, майнкрафтери, не робіть так, як я. <laughs> Робіть отако, тако, тако. Я просто, ну, мені треба знайти redstone, і я, ну, рискую на свою голову і копаюся під собою. Але це не можна робити. Ліпше це не робити, але, в принципі, ну, мру, закінчиться відео, <laughs> да. Але, в принципі, не хочу, щоб відео ще закінчилося. Мені таки треба добути той redstone. Я сподіваюся, я його зможу. О, і желізо знайшов. Желізо знайшов підкоп. Так. Якась... Ні, це якась маленька пещера. Та не вже. А, ні, більше желіза. 3 штуки якраз. Зараз ми скрафтимо желізне кайло і підемо шукати такі цей redstone. У мене, в принципі, є лужко, тому якщо я впаду, то я впаду на лужко. Попробую, звісно ж, упасти. У мене нема факелів, але ми без проблем зараз їх зробимо. Так, у мене є палички, у мене є дохріна вугілля і робимо факела. Смолоскипів у мене аж цілих 30 з чимось штук. 36. Так, у мене поламалася зброя, буду битися цим. Давайте таки зразу ми тут пережаримо цей наше залізо пережаримо, почекаємо. Так, в нас майже пережарилося. Треба ще чуть-чуть почекати. І готово. Погнали крафтити. Зробимо таке. Отак, в мене нема цього, як це називається, паличок. Нічого, ми їх зараз без проблем зробимо. У мене дерево є. Запасом. Так, робимо апгрейд, робимо наше Ой, що так темно стало? Так, робимо наше це кайло желізне. І тепер зробимо також, я думаю, що зробимо меч. І для всякий случай я зроблю таке цей щит. Я думаю, що він мені поможе точно. Так, все, ми готові. Ми готові спускатися в долину. Можна, в принципі, це брати сюди також, щоб нам це не мішало. І, в принципі, все готово. Лише ламаємо наш верстак і пічку. Мене вже чекають. <laughs> Мене вже чекає павук. Ну, давай я тобі поможу, як тобі, збутися. Так, все, збулося його. І в нас тут знов чекає залізо. Це дуже добре, але могло б... А в нас яка висота? У нас висота 23. А тут точно нема цього редстоуну. Але ми зараз попробуємо спуститися чуть-чуть нижче. Чи це вже все, да? А ні, це ще не все.
Так, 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 так. Так, так, все. Помер. Так тобі і треба. І все, кіне. О, вау, це така велика шахта. Нічого, будемо копатися під собою. Знову. Але повторю, не О, бо, як я напудився. Фух, слава Богу, слава. А могло би, в принципі, бути лава. І я би такий, бульк. І все. О, зомбі. Здорово. Отут я, в принципі, можу і таки знайти цей, як це називається, редстоунчик. Але треба ще попробувати його знайти. Я не в дуже вдалому місці появився. Але не треба мене бити, не треба. Ой-ой-ой, що я самий собі гірше зробив. Тут темно, я нічого не бачу. Не їж мене. Я скоріше тебе з'їм. Все, на. З'їв, схавав. Редстоун, ой, да, редстоун у нас тут нема, щось я нічого не вижу. Тут можна факел поставити. Поставив, а редстоуну таке тут у нас немає. Жалко, але у нас тут є залізко. Я попробую якось пропаркурити. Давайте якось тако, тако. Та блін, так. Дивимося, нічого, в принципі, немає. І робимо нам таку стежинку і добуваємо наше прекрасне залізо, яке нам, в принципі, зараз не потрібне, бо нам потрібно редстоун. Але нічого, добудемо його. Собі ходжу, брожу і шукаю хоча б щось. Може, треба під водою шукати, може і під водою може заспавнитися редстоун. Треба уважно дивитися. Дуже добре, тут є золото, але те, що мені зараз не потрібно. А це що таке? А це що таке? А це що таке? Чекайте, тут темно. А це що таке у нас таке? Це вугілля? Це вугілля. Там втопленик, це погано, але жодного сліду заліза я поки що не бачу. Ой, редстоуну я поки що не бачу редстоуна у нас. Що нам покопатися в долину далі чи що? Як? Ну, зараз я попробую одну хитру штуку зробити. З цієї скали попробую копатися в долину, бо я не хочу зараз в воді ще втоплюся. <laughs> Мені це не потрібно. Так, погнали тако помалесенько будемо копатися. Так, тут води нема. Все. Ти чого до мене стрибнув, алло? Вот тобі й смерть. Копаємося далі в долину. Повторюю ще раз, не потрібно це робити, як я. Я просто дуже екстремально Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Добренько. Сидимо тут. Так, сидимо поки що тут. Так, ми отако і добуваємо, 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 добуваємо. Так, давай, давай. Ще, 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 ще. Так, давай, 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 ще, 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 ще. Я зможу, я зможу, я вірю, я вірю. Все. Ми, в принципі, щось добули. Як бачите, я в такому класному режимі. Але це дуже класний режим. Тако ми можемо зараз просто собі ходити. І навіть, в принципі, від лави не боятися. Будемо собі просто тако копати. Блін. Тебе ще тут не хватало. Щось тут нічого не бачу. О, все. Мій факел. Копаємося якусь іншу. А ні, копаємо таке під собою. Все, ми в нормальному режимі, і зараз ми можемо здохнути. <laughs> Обнадіжую себе, звісно ж. Але копаємося. Я упав кудись, у мене півтора сердечка, і мене чуть не вбив скелетон. Це я просто таке кажу. Слава Богу, у мене був щит. Без щита я би зараз не вправився, я його, слава Богу, вбив за допомогою щита. <laughs> Так. І зараз ми дуже помалесенько на шифті будемо ходити тут, десь точно має бути редстоун. Оглядаємося, оглядаємося. В принципі, зараз можна тако быстренько побігти. Нічого, поки що я нічого не бачу. Це погано. О, це скелетон, якого я зараз тут убив. Тут я поки що нічого не бачу. Може, десь там на горі, там, боже, які тут пещери. А редстоуну нема. Ну як же так? Так, у нас тут в норці нема нічого. Так, поїмо ще раз. І йдемо ліпше спускатися в долину. Так. Почекаємо, почекаємо, почекаємо. Ні-ні-ні-ні. Мене не вб'єш, мене не вб'єш. Я не знищений. Ні-ні, фу-фу-фу-фу-фу. Здохни вже. Там маленький зомбі, не хочу туди вертатися, вони ще мене вб'ють. Треба якось тут зробити отаку, отак. Але, в принципі, ви вже не піднімаєтеся, зомбі не вміють підніматися. Ну, як не вміють? Вміють, але сложно їм підніматися. Ви собі тут тоньте, не знаю, робіть, що хочете. Нарешті! Ура! <laughs> Я знайшов! Я знайшов редстоун! Ура! Зараз ми добудемо і, в принципі, можна сказати, кінець відео. Ура! Є, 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 є. Де він? Ти де? А, так, чекайте, чекайте. Давайте покинемо це. Добудемо це. І так, у нас є редстоун. Ми пройшли. Господи, я ще радий такий не був. Може, тут є алмази? <laughs> Просто питаю. Може, тут ще є алмази? Ну, я не вижу ніякого алмазу, я вижу лише лаву. Де потрібно желізо, може, зробимо залізний chestplate зараз.
Але на всякий случай ми все одно пройшли. Ну, ми пройшли, можна сказати, ну не Майнкрафт пройшли, але пройшли мій челендж з редстоуном. На цій прекрасній ноті ми <laughs> закінчуємо наше відео. Я таки зміг знайти редстоун, слава Богу, звісно ж, і таки скрафтив собі залізний сет бронь. Ну як, майже скрафтив. <laughs> Дякую всім за перегляд. Хочу сказати, що ви в мене найкращі, я вас обожнюю. Хочу також попросити, щоб ви поставили свою вподобайку. І давайте, наприклад, наступне відео буде про те, що я знайду лазурит, наприклад, або золото, або знов алмаз, або навіть не алмаз, а незеріт. Буде ще найкласніше, буду виживати у пеклі. Дякую всім за вашу вподобайку, за ваш перегляд. Всім пока.